Міністерство фінансів України оголосило про підготовку законопроєкту про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно з яким міські бюджети зазнають великих втрат. Основним та найбільшим наповненням будь-якого міського бюджету є Пе Де Ф О – податок на доходи фізичних осіб, також відомий як податок на зарплату, який сплачують і українські військові, і саме їхня частина має найбільший внесок. Та незважаючи на це, Мінфін планує забрати всі сто відсотків військового Пе Де Ф О. Варто зазначити, відповідно до бюджетного кодексу, будь-який міський бюджет розподіляється на дві частини. шістдесят чотири відсотки залишається містові, а тридцять шість відсотків мають перейти до державного та обласного бюджетів. У Кременчуці після початку повномасштабного вторгнення зупинили роботу великі промислові підприємства, тож і надходження до бюджету знизилися до мінімуму. Єдине джерело надходжень, яке надавало Кременчуку змогу і далі працювати без перешкод, були саме податки від громадян, зокрема й військових. Навіть в рамках такої складної фінансової ситуації Кременчук все одно спрямував значну частину міського бюджету на допомогу Зе Ес У. Щотижня затверджуються нові закупівлі, які замовляють військові. Це і автомобілі, і квадрокоптери, і інше не менш необхідне оснащення. Якщо Кременчук не отримуватиме коштів військового Пе Де Ф О, він не зможе фінансувати цілий ряд вкрай необхідних для життєдіяльності міста галузей. З податків міста влада спрямувала кошти на підготовку до опалювального сезону, облаштування укриттів у освітніх закладах міста. На місцевому бюджеті також лежить безкоштовне харчування дітей-пільговиків у школах. Усі ці видатки прозорі, із запитами військових та їхніми підтвердженнями, і вони проходять постійний контроль казначейства ще до проплати. У тому числі йдеться про делеговані повноваження, на які не було виділено кошти з державного бюджету. В їх числі пільгові перевезення, зарплата медичних працівників, підтримка критичної інфраструктури, стримування тарифів на тепло, воду та водовідведення й таке інше. Інша частина коштів військового Пе Де Ф О йде на утримання тепломереж та водогонів, поточний ремонт доріг, підготовку до зими з урахуванням можливих блекаутів, а також на соціальну допомогу переселенцям, допомогу постраждалим від російських ракетних ударів тощо. Аналітики Асоціації міст України підрахували, що муніципалітети вже перерахували на безпеку та оборону понад сорок п'ять відсотків від військового Пе Де Ф О, отриманого до місцевих бюджетів. Міський голова Віталій Малецький стверджує, що у Кременчуці цей показник вищий. А головне, вилучення військового Пе Де Ф О з бюджетів місцевих громад позбавить нас можливості допомагати армії. Аргумент, що ці кошти будуть витрачати централізовано, непереконливий, зазначає міський голова. В цілому ситуація виглядає так. Держава забирає основне джерело податку Пе Де Ф О, але не передбачає інші джерела для фінансування передбачених законом витрат. Якщо законопроєкт про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік буде прийнято, місто не матиме змоги ні допомагати військовим, ні забезпечувати нормальну життєдіяльність міста. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.